Доброго вечора. Ми з України. Це Віктор.
<laughs> Теж з України.
Ми вийшли подивитись на чайок. Е, чайку ми вже заварили.
Чайку заварили.
Ми чекаємо обід, а після обіду нас повезуть. Знову невідомо куди, але ми приблизно здогадуємось, куди і навіщо. Наша подорож у часі, просторі та Ірландії продовжується. Вікторе, скажи глядачам що-небудь.
Е, чайку ми заварили, чайок був смачний, ми його весь випили, тепер будемо обідати. <laughs> Е, то ти куди ти показуєш? Нічого ж не видно.
Вон чайки.
О, о, чайки. Та не видно там чай.
Чайки.
Ти краще камеру розверни от на ту чайку.
О, ну оце ж чайка.
Чайка.
Чайка, добре. Це. А от там що, нема чайок?
Там є, там чайки, але там люди є.
Повно чайок, повне озеро чайок.
Пішли до тих білих чайок. Ага, все.
До зустрічі.
До зустрічі.